Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас із компактною крем-пудрою Pawer Stay 18 годин, яка представлена на сторінці 16 лютневого каталогу. Однією з переваг являється те, що в ній аж 18 відтінків. Тобто кожна з вас може підібрати свій ідеальний тон, який прекрасно ляже і який буде приховувати всі недоліки.
Не забувайте наносити на очищену шкіру обличчя змоченим спонжем.
Дуже легка формула, ідеально лягає. Одразу відчувається такий легкий шовковистий ефект на шкірі. До речі, вона ідеально приховала блиск, матує шкіру, і це для мене явна перевага. А ще з таких переваг те, що в неї SPF 20 захист, бо в моєму кремі зараз немає SPF захисту, тому крем-пудра вирішує цю проблему, і це круто. Зверніть увагу, яка вона красива, компактна і зручна в використанні. Зверху ви побачите ось такий золотий напис і гравіювання Avon. Всередині є два відділи. Перший відділ з дзеркалом із компактною пудрою. В другому відділі знаходиться спонж для нанесення.
Дівчатка, дуже крутий засіб, я можу сміливо рекомендувати вам його, тому що він не розтікається протягом дня, він, правда, дуже стійкий, його можна не поправляти постійно протягом дня, і це крутий засіб на літо, тому що він точно не потіче. Для прикладу я вам покажу, що він навіть не перебивається на одяг. Ось чиста серветка, я можу сміливо зробити, бачите, я це роблю так з напрягом. Це дуже круто, тому що ваші плаття всі залишаться без слідів тонального засобу. Рекомендую однозначно.